Лише за цей рік на вулицях Мукачева обікрали близько сотні автомобілів, власники яких повідомили про крадіжку правоохоронців. Зловмисники проникали до автомобілів зазвичай трьома способами: шляхом підбору ключа, розбивали вікно або взагалі безперешкодно, адже автомобіль не був замкненим.
Останнім часом на території Мукачівщини зареєстровано більше дев'яноста п'яти крадіжок із салонів автомобіля. Зловмисники найчастіше це нічний час, використовують фонарик, освітлюють салон автомобіля і коли виявляють там цінні речі, вказаними способами розбивають вікно, знаходять ключ або ламають замок і проникають до салону автомобіля.
Більшість авто, з яких були скоєні крадіжки, були припарковані не на стоянках чи у гаражах, а у дворах біля будинків чи просто посеред вулиці, кажуть міліціонери.
В першу чергу правоохоронці радять обладнати автомобіль надійними замками сигналізацією, але це не завжди допомагає при крадіжках. Залишати автомобіль на стоянках або на добре освітлених і людних місцях.
А якщо ваше авто вже стало жертвою грабіжника, працівники міліції просять не зволікати, терміново телефонувати на номер сто два, адже це допоможе правоохоронцям розкрити злочин за гарячими слідами.